Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні велике християнське свято Введення. Ми з вами всі прийшли під стіни обласної державної адміністрації. Ми всі надіємося, що Бог дасть розуму керівництву хоча б вийти на декілька хвилин і сказати свою думку, своє відношення до тих кривавих подій, які відбулися на Майдані Незалежності в столиці нашої України, у Києві. Ми ще від них не почули жодного слова їхнього відношення з приводу цих подій до правоохоронних органів, до президента свого, якому вони підпорядковуються, та до уряду. Вже в котрий день ми проводимо нашу мирну демонстрацію, мирний мітинг. І ми дякуємо нашим правоохоронним органам за те, що вони нас підтримують, з нами солідарні і забезпечують нам охорону правопорядку. Давайте ми проскандуємо: «Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Дякую, дякую. Ми дякуємо правоохоронним органам. На сьогодні, після тої кривавої ночі, всі політичні партії опозиційні, які є в парламенті, які по всій Україні, об'єдналися. Об'єдналися з усією громадою, об'єдналися зі всіма громадськими організаціями, повстали всі, всі вийшли на площі. За прикладом нашого міста до страйку долучилися такі міста, як Хмельницький, Луцьк, багато міст України. Всі оголошують про страйк. Сесії міських рад приймають рішення про оголошення страйку. Навчальні заклади виходять, студенти навчальних закладів виходять на площі своїх міст і теж оголошують про страйк. Наша ідея, наш патріотичний дух поширюється на всю територію України. За це вам всім дякую і слава Україні!
Героям!